Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинуло четверо воїнів з Волині. Міністр закордонних справ України Кулеба у Китаї провів переговори з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. У Румунії повідомили про вибухи під час атаки росіян дронами по Одещині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Вадим Панасюк, 39-річний воїн, був родом із Ковеля. Був мобілізований у квітні 2024-го, служив у десантно-штурмових військах на посаді навідника. Солдат загинув 19 липня цього року в бою поблизу селища Північне Бахмутського району Донецької області. Не стало і колишнього правоохоронця Ігоря Біди. Воїн став на захист України ще у 2014 році. Також на Дніпропетровщині помер житель села Мирків Горохівської громади Микола Федончук, 1975 року народження. Крім того, на війні проти зла загинув 46-річний герой з Маневицької громади Анатолій Книж. Чоловік гідно боронив українську землю від окупантів з 13 квітня цього року. Загинув в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Ковельському районі 30-річний чоловік під час конфлікту жорстоко побив свого 56-річного знайомого. Волинянин отримав тяжкі тілесні ушкодження. Як повідомили у Нацполіції, 22 липня оперативники впродовж 9 годин встановлювали місцезнаходження нападника. Ним виявився місцевий житель. Правоохоронці встановили, що між двома чоловіками виникла словесна суперечка, яка переросла у бійку, під час якої нападник умисно заподіяв тілесних ушкоджень волинянину. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину. На посаду начальника 6-го прикордонного волинського загону призначили полковника Ігнатюка Богдана Васильовича. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Раніше Богдан Ігнатюк очолював 27-й прикордонний загін імені Героїв Карпатської Січі. Замість нього цю посаду зайняв полковник Осипець Олександр. Перший заступник начальника Західного регіонального управління, начальник штабу бригадний генерал Олександр Рибак подякував попередньому очільнику Мукачівського прикордонного загону полковнику Ігнатюку Богдану Васильовичу за виконання посадових обов'язків та привітав його з новим призначенням.
Смертельна ДТП сталася 24 липня на автодорозі поблизу села Сокиричі на Волині. Як повідомили у Нацполіції, 23-річний житель Копилівської громади, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», допустив наїзд на 75-річну велосипедистку, жительку Ківерець, яка рухалась у зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП пенсіонерка загинула, водій тверезий. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. У Луцьку 23 липня патрульні поліцейські виявили п'янючого водія, який їхав, порушуючи ПДР. Патрулюючи вулицею Шота Руставелі, ми помітили автомобіль марки «Мерседес-Бенц», який рухався з порушенням ПДР. Під час спілкування поліцейські також помітили, що у керманича присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат позитивний – 3,59 проміле, зазначили у патрульній поліції. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо з інформації про наслідки атак росіян на мирні українські міста та села. Війська Росії за 24 липня 5 разів обстріляли Харків, а також вдарили ракетами по місту Лозова Харківської області. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, у Харкові вранці в одному з мікрорайонів від удару балістичної ракети «Іскандер-М» постраждала будівля Швейцарського фонду з протимінної діяльності, який займається розмінуванням в області. Також були пошкоджені автівки, що стояли поруч, про жертв не повідомляли. Потім було ще два удари по інфраструктурних об'єктах, на одному з яких виникла сильна пожежа. Ще один удар ракетою С-300 був по приватному сектору, пошкоджені будинки. П'ятий удар був по інфраструктурному об'єкту в Холодногірському районі міста. В нього поцілили дві ракети. Ракетний обстріл міста Лозова стався близько 13-ї години. Ракети там теж поцілили в інфраструктурний об'єкт. Під завалами знайшли тіло однієї людини. Ще двох людей шукають. Поранені четверо людей. Також окупанти вдарили шахедами по Ізмаїльському району Одещини, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Троє людей отримали поранення, двоє з них шпиталізовані у стані середньої ступені тяжкості. Ще одна постраждала отримала медичну допомогу на місці. Внаслідок обстрілу відбулися руйнування декількох будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено три вантажних автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС, написав голова ОВА. Прикордонники затримали 8 туристів, які намагались потрапити за кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Дві автівки з 6 пасажирами зупинили прикордонники неподалік кордону з Придністровським регіоном Молдови.
Керував цією мандрівкою адмін телеграм-каналу, послугами якого й скористалися чоловіки. Заробіток водіїв мав скласти 42 тисячі гривень на двох, а от організатор міг виявитися у більш виграшному становищі. Йому кожен клієнт мав сплатити від 130 до 150 тисяч гривень. Проте план зірвався передчасно. Водіям загрожує кримінальна відповідальність. На порушників складено адмінпротоколи та передано справи до суду. Семеро жінок, які відбували покарання у в'язниці, уклали контракт із Збройними силами України. Жінки виявили бажання проходити військову службу за контрактом в обмін на умовно дострокове звільнення. Про це повідомили у Міністерстві юстиції України. Вони успішно пройшли військово-лікарську комісію та отримали згоду командирів військових частин на проходження служби у конкретних підрозділах Сил оборони. Загалом з дня набрання чинності закону України, яким врегульовано порядок реалізації прав засуджених на їхню безпосередню участь в обороні нашої держави, більше 6 тисяч засуджених виявили бажання долучитися до лав Збройних сил України, а майже 4 тисячі осіб вже виїхали з установ відбування покарань на навчання. В Одесі чоловік привіз на капоті автівки працівника ТЦК. Відео поширилося у місцевих телеграм-каналах. У Одеському ТЦК уже відреагували на інцидент. За інформацією відомства, 24 липня цього року в Хаджибейському районі Одеси стався прикрий та неприпустимий інцидент. На законні вимоги спільної групи оповіщення військовослужбовців ТЦК та СП і представників Національної поліції надати документи, що підтверджують особистість та військово-облікові документи, водій транспортного засобу продовжив рух, у результаті чого він наніс травми військовослужбовцю, який після бойових поранень на фронті проходить службу в ТЦК та СП. Потерпілий вже надав свідчення, щоб сприяти швидкому притягненню порушника до відповідальності. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Китаї провів переговори з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї, де розповів йому, що Україна готова вести переговори з Росією, але такої готовності немає з російського боку. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Кулеба заявив, що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави, зазначив Кулеба.
Переходимо до блоку загальносвітових новин. Під час переговорів між міністрами закордонних справ України та Китаю Дмитром Кулебою та Ван Ї українська сторона заявила, що підтримує позицію Пекіна щодо Тайваню та буде дотримуватися принципу одного Китаю. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства закордонних справ Китаю. Окрім цього, там також висловили сподівання, що сторони будуть і надалі зміцнювати політичну взаємну довіру та активізувати співпрацю в різних сферах, зокрема в економіці, торгівлі та сільському господарстві. Варто зазначити, що Україна не визнає Тайвань незалежною країною та вважає цей острів невіддільною частиною Китаю. Офіційний Тайбей, своєю чергою, не проголошував своєї незалежності та претендує на повернення свого уряду в Пекін. Німецький збройний концерн Rheinmetall офіційно отримав замовлення від українського уряду на будівництво заводу боєприпасів в Україні. Там мають виробляти артилерійські 155-мм снаряди, а також інші види боєприпасів. Про це пише прес-служба Rheinmetall. Замовлення від уряду включає повне технічне оснащення заводу аж до введення в експлуатацію. Найближчим часом в Україну доставлять обладнання для будівництва та інші потрібні ресурси. Виробництво боєприпасів в Україні планують розпочати протягом 24 місяців. За експлуатацію заводу також відповідатиме Укроборонпром. Російські війська в ніч на 24 липня атакували дронами Ізмаїл на Одещині. В цей же час про вибухи повідомляли в сусідній Румунії. Ізмаїльська райдержадміністрація повідомила, що росіяни вдарили дронами «Шахід» по портовій інфраструктурі Ізмаїлу. Також сталося влучання у житлову п'ятиповерхівку, частково зруйновані вікна, сходовий майданчик та фасад. Троє людей в лікарні. Прокуратура вже почала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Жителі прикордонного з Україною округу Тулча отримали сповіщення від системи, яка попередила їх про загрозу падіння небезпечних об'єктів. Такі застереження зазвичай надходять під час атак росіян на порти України на річці Дунай. Згодом близько 2-ї години ночі щонайменше 10 людей зателефонували до служби екстреної допомоги через вибухи, які нібито чули на території своєї країни. Румунське Міноборони повідомило, що підіймало два літаки F-16 під час російської атаки по Ізмаїлу для моніторингу обстановки. Відомство проведе розслідування поблизу Плауру, де могли впасти російські дрони. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.